п'ятсот мільярдів кіловат електроенергії – саме стільки виробила Бурштинська ТЕС за сорок шість років від часу введення в експлуатацію. Досягнення цього показника стало значимою і святковою подією для багатотисячного колективу електростанції.
Для директора Бурштинської ТЕС Мирона Романіва п'ятсотмільярдний кіловат електроенергії – це символічна цифра, за якою сорок шість років історії сумлінної праці багатотисячного колективу, який йому випала честь очолювати.
Ми е, тут біля тієї електростанції фактично виросли на цій електростанції і тут і постаріли. Вже дочекалися, слава Богу, до онуків, але ми пам'ятаємо, коли йшло будівництво, пам'ятаємо, значить, оці перші е, посілкові палатки, оці перші посілкові хати, які ще донині зберігаються. Це е, для наших ветеранів це була молодість, це була і любов, це була і робота, це була і розвага, це було все, це було все життя. Якщо взяти п'ятсот мільярдів, воно здається цифра невелика, але на сьогоднішній день, щоб зробити аналіз, скажу вам, що два з половиною роки треба, щоб всі електростанції нашої незалежної України працювали, і атомні, і теплові, і гідроелектростанції, щоб за два з половиною роки виробити оцю цифру п'ятсот мільярдів кіловат годин електро-, електроенергії. За тими, за тою цифрою криються судьби десятки тисяч людей, які працювали в нашому, на нашому виробництві. Адже для нікого не секрет, що прийшло біля десяти тисяч будівельників, приїхали сюди з всіх куточків бувшого, значить, Радянського Союзу, було вісімдесят сім національностей, всі дружно працювали і зробили те, що ми маємо на сьогодні. Ми на сьогодні маємо, це маємо роботу, це ми маємо місто, це ми маємо е, гордість нашого Прикарпатського краю, маємо підприємство, яке ми любимо, яке ми гордимося і хочемо разом з Василем Івановичем зробити так, щоб ще наші діти, наші внуки на ньому працювали і приносили радість і добробут для нашого міста, для нашого краю, для наших сімей, для нашої держави.
Показово, що ця знакова дата співпала у часі із серйозними позитивними змінами, що відбуваються на підприємстві.
Будемо надіятися, що наступних п'ятсот ми відпрацюємо вже на значно новому обладнанні, тому що технічна сторона завжди хоче прогресу. Людина, яка старіється, лікується, а тут вже є нові технології, нове обладнання, нового типу обладнання. Частково ми то вже впроваджуємо, дуже великий об'єм робіт ми зробили в реконструкції електричної частини, тепломеханічного обладнання, є перспективні графіки реконструкції обладнання до тридцятого року, до п'ятнадцятого року, розумієте, вона до дві тисячі тридцятого, дві тисячі п'ятнадцятого. Ми е, йдемо шляхом реконструкції першої черги, йдемо шляхом ремонту і є перспективний план на будівництво заміщуючих потужностей на цій території е, першої черги і повна модернізація другої черги.
Загалом ця подія порадувала увесь колектив, хоча, звісно, першими усю її значимість відчули люди, що того суботнього дня перебували на робочому місці.
Нам <laughs> дуже повезло, нам дуже приємно, що е, нам видалося працювати в такий день, в день вироблення п'ятсот мільярдного кіловата. Е, Що ми можемо вкласти також свою лепту у вироблення електроенергії з часу пуску Бурштинської електростанції. В загальному зміні працює порядка триста чоловік. Зранку ми їх всіх привітали з таким визначним днем. Їм також приємно працювати, виробляти цей п'ятсот мільярдний кіловат.
Ну, хочеться приєднатися до слів е, мого безпосереднього керівника зараз в зміні і також згадати всіх ветеранів, які приклали свій, свою працю до побудови станції, до вироблення перших мегаваттів, подякувати їм і привітати їх також з цим святом.
Привітати колектив підприємства того дня прибув і виконуючий обов'язки голови правління ПАТ «Західенерго» Володимир Мазяр, який подарував колективу зміни скромний подарунок і висловив впевненість у тому, що Бурштинська ТЕС і надалі буде гідно і з честю нести звання провідного енергетичного підприємства регіону.
Станція працює вже досить значний період. Так, і за цей час є п'ятсот мільярдів електроенергії. Сьогодні бурштин в структурі Західенерго займає лідируюче місце по виробництву електроенергії. І на другі п'ятсот ми надіємося, що це вже буде вироблена електроенергія на реконструйованому обладнанні, на новому обладнанні. На сьогоднішній день електроенергія нам потрібна і темпи споживання на Україні тільки зростають, тому перспективи у нас хороші.
Отож, технологічний показник перетнув п'ятсотмільярдну позначку. А це не лише значимий показчик трудових здобутків попередніх десятиліть, але й хороший старт у нову перспективу.